Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні ми спробуємо вибити якомога більше легендарних героїв для TFT, так як він нам дав свій аккаунт, і що ж, пробуємо. Кристалічний ектоплазм. Суку, кул. Oh, we don't have space. Окей. Так. <clears throat> Ми якось там сукуба вибили, зараз глянемо, що в нього є. 2-5, нормально. Пум-пум-пум, кому ми вкачаємо? Хто має 5? 4 вкачаємо цих нубаків. Сюди. Що ж, раз. Ей. Так. Суккуб у нього є. Три. Так, сюди ми прокачаємо. Купидон! Красава! Офігенчик. Купідончик іще. Так, ми вертаємося, ми там Купідона вибили, йопана. Все, по любасу качаємо Купідончика. Будеш мати. <clears throat> Як і обіцяв, якась легендарка буде круто, а тепер ще спробуємо вибити тобі тикву. Ех, ну нічого, ну я думаю, ти не дуже сильно обідишся. Все-таки Купідон вибив. Всім удачі!